Так, доброго часу, мої дорогенькі. Просили мене подивитися Токмак, визволення Токмака. Уже дивилася, але продивляюся згодом, тому що, ну, енергія війни, енергія цієї, знаєте, нашої, ну, злоби, її нікуди не викинеш. Ну, ми не можемо, знаєте, якби наших людей вбивають, а ми будемо казати, що а ми вас любимо. Ну, це ж цинічно і, знаєте, це якось навіть себе не поважати. Тому і ця енергія оцієї, знаєте, ненависті, вона впливає і на енергію всього навколишнього світу, навколишньої природи, навколишнього цього енергетичного поля, в якому ми з вами живемо. Так що якось так. Давайте подивимось Токмак. Орки. Перше дивимося орків. Орки тут, ну, в такому, знаєте, дуже когнітивному стані. Вони, знаєте, як на качельках. Сьогодні вони воїни світа, а завтра вони <laughs> вже сидять і хвостика прижали. От якось так. Так. Так, ми якісь дії дуже вправно виконуємо на цьому направленні. Єдине, що мені по Токмаку там якогось командуючої якоїсь частини можуть змінити. І оця зміна, вона послужить тому, що буде швидший рух. Ось так вам скажу. Але звільнення кажуть, що буде. Чекаємо щось таке для озброєння. І я так думаю, що не просто озброєння, а якихось таких, знаєте, важливого озброєння, нанесення ударів і так далі. Чим можна зробити. І я вам скажу, що вже ця Уже воно повинно бути або в Україні, або десь дуже-дуже близько. Так, далі, що по Токмаку ще хочу сказати, що найближчі дні буде? Ой, найближчі дні ми там будемо. А що це? Оце мені карта дуже подобається. Що ми там будемо робити? Ой, а ми там будемо наносити точкові удари. І я вам скажу, що вони якби не хотіли, ну, хочуть відбиватися, але нічого там не вийде. Ні, ми там контролюємо ситуацію в плані точного нанесення. В Токмаку дуже буде багато бавовни. Так, чи буде визволення? Буде, але карти рекомендують населенню Токмака із, ну, можливо, із не центральних районів, а більше як з околиць, можливо, є якісь ну, там, пригород, села якісь. От краще туди виїхати, тому що там буде на околицях Токмака дуже жарко. От прям жарко. Бачите, сонечко нам показує. Будуть з нашого боку поранені, це буде важко, звільнення буде важким. Ми будемо і да, буде дуже багато. Так, Токмак, ну, вибачай, я кажу це з першого дня, що в Токмаку буде дуже багато руйнувань. Оце, на жаль, те, що вас, ну, очікує. Тому що карта Страшний суд каже, що руйнування будуть сильні. Карта смерті і карта військових. Тобто будуть військові жертви з нашого боку, з їхнього боку ми будемо контролювати більше. Більше буде контролю з нашого боку, ніж з їхнього. Ну і коли це буде? В другому місяці початок, справедливість. Карта каже, що треба чекати ще трошечки. Скільки? Знаєте, що я вам можу сказати? Що це повинно бути тепло. Оце перше. Значить, це весна. Весна. І другий момент, що дуже багато буде провокацій зі сторони російців. Тобто будуть дуже багато залишених подарунків. Ви так цивільні слідкуйте, де що, тому що, ну, можете попасти ну, от, на якісь міни і так далі. Ось якось так. Дякую вам дуже за підписку. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Пишіть, робіть репости. Є всі мої контакти під відео, якщо ви хочете зробити індивідуальний розклад. Також всі вже, напевно, пів України знає, що я роблю розклади на військових та полонених безкоштовно, абсолютно. Тобто, якщо ви хочете подивитися людину, яка пропала, я це подивлюсь, навіть не пишіть мені за гроші, за якісь там винагороду. Далі, винагорода, яка є у нас на каналі, це, як ми її називаємо, донат. То ми будемо дуже вдячні, якщо ви будете донатити на наш канал для розвитку нашого каналу. Ми дуже багато допомагаємо і нашим хлопцям, і людям, які там постраждали від тих чи інших російської агресії. Так? І дуже-дуже вдячні за те, що ви з нами, а ми з вами. Дякую.